Друзі, я вас всіх вітаю, хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог добрий в вашому житті, в моєму теж Бог добрий. І Бог поруч, коли сьогодні ми з вами в кризі, або ми маємо певну біль, ми проходимо свої виклики, ми проходимо свої страждання, Бог поруч. І в Його правиці, в Його руці є зцілення, і є підтримка, і є підбадьорення для тебе і для мене. Амінь. Я згадую книгу «Дії святих апостолів», і там написано, що церква, вона постійно, постійно перебувала в науці, в вченні, і це дуже важливо, коли в церкві є вчення, і церква навчається, зростає в пізнанні Господа, зростає в Слові Господньому. Церква молилася, молилася, і дуже важливо, коли церква молиться сьогодні, коли церква має спілкування, коли церква приймає причастя, коли люди збираються, запрошують один одного додому, щоб дружити, підтримувати один одного, коли є проповіді про посвяту, коли є сьогодні у нас вчення в церквах про, і не просто вчення, тому що дуже часто ми можемо знати і говорити, але треба ще жити про велике доручення Господа Ісуса Христа, коли Він говорить: ідіть, ідіть в цей світ, ідіть до людей, ідіть і свідчіть, і хай ви будете сурмою для своїх рідних, близьких, для родичів, для своїх друзів, для тих, з ким ви працюєте, кого ви знаєте, не знаєте. Господь хоче сьогодні стукати через вас в серця інших людей. Він хоче вас використовувати, щоб служити во спасіння іншим людям. Тому що церква – це тіло Господнє. Я ось навіть відкрив послання до Єфесянам, там перший розділ, 22-23 вірш, що Христос є головою церкви, яка є тіло Його, тіло Його, повнотою того, хто наповнює все в усьому. І ми, як тіло Христа, ми продовжуємо служіння Христа, во спасіння.
Ми продовжуємо звіщати, ми продовжуємо виконувати і повинні виконувати велике доручення Господа Ісуса Христа. Багато хто хоче відмежовуватись від Нього, але там саме велике доручення Христа особисто, особисто до тебе. Іти і служити людям у спасіння, щоб люди каялись, щоб люди спасались, щоб люди приймали хрещення, щоб люди навчалися, зростали в Божому Слові, в Божому покликанні, ставали учнями і послідовниками. Нещодавно я говорив там одну тему, і там був певний диспут, але ті люди, які мали диспут, вони не зрозуміли контекст того, що я говорив. Я говорив ознаки помираючої церкви, і вони мені пишуть, що церква не може померти. Якщо ми говоримо за Вселенську церкву, то Господь сказав: «Я створю церкву свою, і ворота ада не здолають її». Ад не здолає церкву. Якщо ми говоримо про зібрання віруючих в Господа Ісуса Христа, про Вселенську церкву, то це дійсно так. Ворота ада не здолають її. Церква – це не просто якась спільнота або будівля якась, яку можна зруйнувати. Це тіло Христове, це сьогодні люди, які об'єднані своєю вірою, це віруючі люди, учні, послідовники Христа, які об'єднані у Христі. Вони будують своє життя на Христі. Сам Христос є фундамент. Таку церкву, Вселенську церкву, ніщо і ніхто не може зруйнувати, або вона не може померти. Я говорив про те, що є ж помісні церкви, і вони можуть переживати різні періоди взагалі в нашому там місті, в нашому селі, будь-де. Я говорю сьогодні за помісну церкву, яка може змінюватись, переживати певні випробування, і вони можуть зникати. Я говорив ось про те, якщо ми хочемо бачити майбутнє у Христі, Він сказав, якою повинна бути церква? Вона повинна бути живою в Бозі, вона повинна слухатись Бога, робити те, що Бог закликав нас робити. Якщо ми не хочемо, щоб наша помісна церква зникла, помісна церква зникла, або я говорю, померла, померла. Чому? Ну, проходить 10 років, 20, люди не каються, немає хрещення, люди не спасаються, ніхто не займається євангелізмом, ніхто не виховує через наставництво учнів, послідовників Ісуса Христа. Немає молитв за покаяння людей, ніхто не хоче брати відповідальність. Ну добре, старенькі люди підуть до Господа. Хтось переїхав в інше місто, хтось на тебе образився, пішов в іншу церкву.
Когось забрали до війська, хтось повернувся, хтось не повернувся, хтось одружився, залишився в іншому місті. І якщо немає людей, які приходять в церкву, коли церква служить во спасіння, коли церква відкрита, коли церква дотична до різних людей, коли церква продовжує сьогодні служити людям різним і категоріям різним во спасіння, то у такої церкви немає майбутнього. Чому? Тому що ми Бога не слухаємось. Бог конкретно сказав це робити. Він сказав про те, що повинен бути євангелізм, молитви, навчання, посвята, повинно бути хрещення. Ми бачимо це те, що було в живій, здоровій першоапостольській церкві. Це були ознаки живої Божої церкви, яка зростала. Там написано, що Слово Боже поширювалось. Кожен був на своєму місці, всі служили. Вони бачили людей, ставили на служіння. У людей було добре ім'я, добра репутація. І відбувалося множення, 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 множення. Тому, коли я говорю за те, що ознаки помираючої церкви, я маю на увазі, може бути якась певна помісна церква, яка закрита сьогодні для того, щоб проповідувати, закрита для людей цього світу, закрита для того, щоб бачити людей, які йдуть в пекло, полюбити цих людей, як полюбив їх Христос, послужити їм во спасінні. Коли церква просто зайнята собою і цього всього немає, то, на жаль, буде приблизно виглядати все це так. Церква це буде хворіти, хворіти, хворіти духовно, духовно, духовно. Потім буде все менше і менше Божого життя, тому що люди не слухаються Бога, відкидають те, що Бог довірив, заповідав. І потім в якийсь момент ця церква просто зникає. Ну, наприклад, у мене там було 20 людей, зараз 8, потім 5. Ну, потім я, наприклад, як пастор помер. Ці люди все, ті пішли в ту церкву, ті пішли в ту. А хтось розчарувався, пастор помер, де Бог, коли пастор страждав, притнувся, спокусився і пішов у світ. Все, немає нічого. Тому ми повинні підіймати, як пастори, наступників, кого ми сьогодні виховуємо для служіння. Кожен лідер повинен виховувати когось на служіння. Ми сьогодні повинні побачити людей, їх потенціал і полюбити цих людей, допомогти їм зростати в їхньому покликанні, проявити їм Христа, щоб вони побачили в нас Христа. Тому, друзі, сьогодні Що відбувається? Відбувається дуже класна річ. І вона говорить про те, що Бог створив церкву свою, і ворота пекла її не здолають. Але ми повинні сьогодні, як помісна церква, робити Божу працю, слухатись Господа, бути відкритими для людей і звершувати своє служіння. Амінь.